Добрий день, Вікторія Сад. На восьме жовтня в нас ще залишилось трохи неперебраного горіха. Тут різні сорти. Переважно все з маточників, бо інші горіхи вже пофасовані і висохли. От. Але для чого це відео? Ставлю на паузу і переходимо до діла. Відео у нас сьогодні народне, просте, для любителів посадити декілька саджанців вдома, не на поле. Барселонський, трапезунд, JEFFERSON і тут шедевр. Значить, горіхи були зібрані ще приблизно десь в кінці серпня. Зараз плюстка повністю висохла. Якщо ви так зібрали горіх і хочете їх тепер перебрати, вони у вас десь стояли, сохли, ви займалися своїми справами, і тепер доходить діло до перебирання от плюстки. Це ціла епопея. Достать горіх із довгої плюстки. Кожен горішок прийдеться так вручну, пальцями, звідти доставати. Я сміюся з того світу. Це стосується шедеврів. Їх в Україні в кожному дворі свій шедевр. Я так його й досі не знайшов, який він справжній. Так само трапезунд щільно облягає плюсткою. І от кожного горіха треба отак вручну перебирати. Що стосується JEFFERSON і там каталонського, барселонського, неважливо. Зараз показую, як робиться народне перебирання горіхів. А ну, тримай. Береться ящик з високими стінками і так, дивимося, що в нас вийшло. Якась невелика частина горіха висипалася з плюстки, але багато горіхів, які так і залишились щільно триматися. І вам вручну потім прийдеться кожний такий кластер перебирати, доставати горіх. Так, JEFFERSON.
Ось наш горіх. Плюстки залишились триматись тільки ті горіхи, які не запилилися. Де-не-де трапляються або чорні, або пусті. Весь горіх ось на дні. Він легко випадає з плюстки. Ось по п'ять, по чотири горіхи всі із плюстки випали. Тепер трапезунд. Мій улюблений. Дивимось. Майже не випали. Робимо експеримент. Зменшуємо кількість, щоб вони краще билися об стінки. Поділили на два. Ось. Що йому не роби, а він звідти випадати не хоче. Ось кластера по три горіхи, і кожного вручну треба проходити. Кожного треба доставати. Ось по три горіхи. В минулому році ми робили, засипали в бетономішалку половинки кирпича, кидали трапезунди і таке інше. І тільки таким чином пробували їх звідти достати. Барселонський. Ось горіх. Відразу поділю його. Бо тут повний ящик.
Ось весь горіх із низу, той, який в мене був побитий градом, от ось такі удари по граду, він залишився в кластерах. Весь інший вільно випав. Ось можна бачити його весь він. Нічого не маю проти трапезунда і шедевра, але ви самі можете оцінити, з чим набагато простіше працювати, який горіх сам легко випадає, а який потім треба буде звідти зубами доставати. Кому було корисно, цікаво, ставте палець догори. Гарного дня!